Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь, ставите лайки і за те, що п'єте українське вино. Сьогодні я розкажу про технологію напівсолодких вин і чому все не так просто, як здається. А ми будемо дегустувати натуральне напівсолодке вино сорту Сапераві «Щекавиця» від виноробні «Янчинські пагорби», що на Львівщині. Треба пробувати. До напівсолодкого вина є упередження, що воно низькоякісне і пити його, ну, таке собі задоволення. Скажу зразу, що погане або добре вино є у всіх категоріях, як у сухих, так і напівсолодких. І тут швидше питання до виробника вина. Умовно, є дві групи напівсолодких вин. Перша правильна – це вино з натуральним залишковим цукром. Наприклад, ягода під час визрівання накопичила багато цукру, або винороб вирішив підв'ялити виноград і таким чином теж збільшити вміст цукру в ягоді. Маючи намір зробити напівсолодке вино, винороб зупиняє бродіння холодом на тому рівні алкоголю і цукру, який вважає за потрібне. Далі він фільтрує, стабілізує і розливає готове вино. І маємо смачне вино з балансом свіжості і приємним ароматом. Щоб зробити хороше напівсолодке вино, треба одним словом добряче попаритись. Ну, це якщо по-простому. А ще є друга категорія напівсолодких вин – це, ну, зовсім бяка. Коли роблять напівсолодке вино, додають концентрований виноградний сік, у кращому випадку, а зовсім у треш-варіанті просто цукор. Це стається тоді, коли сам виноград дуже поганої якості. Він водянистий, незрілий, можливо, навіть і підгнилий. І тоді замість справжнього натурального напівсолодкого вина отримуємо солодкаве піло, яке абсолютно не має ніякого відношення до напівсолодкого вина. І щоб приховати всі ці недоліки, сусло штучно підсолоджують. Отримуємо низькоякісне солодкаве піло, яке до справжнього натурального напівсолодкого вина не має аніякого відношення. Я за натуральність у всьому, і ми сьогодні будемо дегустувати напівсолодке рожеве вино сорту Сапераві з виноробні «Янчинські пагорби» з Львівщини. Коли поїхали за цим виноградом і збирали його, то рівень цукру в цьому вині просто зашкалював. І, власне, вже тоді було прийнято рішення робити напівсолодке вино. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли я пив, власне, рожеве напівсолодке вино.
Так. Колір цікавий. Вино прозоре. Колір середньої насиченості. В першому ароматі малина. Така стигла, стигла малина. Сочна. І вже переходить від малини вже такий у малиновий сік. Знаєте, щойно вичавлений малиновий сік. А аромат ягідний і малина на першому місці. За ним далі йдуть ще аромати ягід. Червоних, стиглих. Дуже важко зараз виділити, яких саме, але те, що вони стиглі червоні, це однозначно. Така легенька смородина. Аромат теж середня плюс інтенсивність. Малина, малина і ще раз малина. Вино трішки подихало, я його трішки більше розпробував. І додалося також, знаєте, ну, конфітюру з румбамбару. І в бокалі справжнє тепле, жарке, стигле літо. А кислотність є, вона якраз в балансі з тою солодкавістю, яка дає в цьому, ну, напівсолодкому вині. Баланс мені подобається. Таніни ледь-ледь, ледь, але є, і вони прекрасно доповнюють саму структуру вина. І що ще хочеться додати, у вині гарний ягідний післясмак. Це вино добре поєднати а, з легкими м'ясними закусками, а, з колбаскою, з сирами, ну і все, що ви собі придумаєте, щоб було, було смачно. Вартість такої пляшки триста гривень. А тепер трішки розкажу за саму виноробню. Янчинські пагорби розташовані за шістдесят кілометрів від Львова у селі Іванівка. Раніше називалась Янчин, тому і Янчинські пагорби. За головних там родина Кичми. Максим займається вином, Наталка, його жінка, займається виноградом, ну а діти їм допомагають у всьому. Перший вінтаж зробили у дві тисячі шістнадцятому році, і відтоді понеслося. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони засадили вже свій власний виноградник. Там вони вирощують виноград сортів Мускаріс, Йоханітер, сорти української селекції, Олег, Гурзуфський рожевий і деякі сорти з Магарачу. Поки їхня лоза підростає і набирається сили, виноград для свого вина вони закуповують на півдні України. Під час карантину вони зробили серйозну реорганізацію своєї виноробні. Щоб ви зрозуміли, в них є навіть ліфт з верхніх приміщень у винний погріб. А яка там тераса? Я там був, сиділи, пили вино, дивились на виноградники і слухали різні історії про виноробство.
Зверну увагу на етикетки до вина. Їх малює художниця Христина Лукащук. І вони такі самі відверті і правдиві, як і вина. Ось лише декілька назв. Літо Лоліти, сорту винограду Рубіна Голодриги, Осінь Жерома з Одеського чорного, Гуляй Нога з Лівадійського чорного, Олег Характерник з сорту Олег. Більше не буду спойлерити, краще зайдіть до них на сайт і самі подивіться. Окрема любов у Янчинських пагорбів до помаранчевих вин, і вони в них також є. Посилання, як завжди, залишу у коментарях. І, як каже Максим Кичма, вино для нього не про бізнес. Це його стиль життя. Побажаємо Янчинським пагорбам сили, радості, натхнення, а ще один корочок летить у нашу скарбничку. І ще один анонс сьогодні. Це нова українська гра, яка щойно побачила світ. Називається вона YouWines Амбасадори. З допомогою цієї гри ви зможете ще більше дізнатись про наші славетні українські вина, скоротати вечір і не один. А детальний огляд зроблю наступного разу. На сьогодні все. Дякую зе ес у за можливість жити і творити. А ви, мої любі друзі, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, пийте українське вино. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухер.